Полетели.
тысяча шестьсот восемьдесят, грубо тысяча семьсот.
Любі українці, звертаємося до вас як дійсно патріоти і люди, прагнучі, щоб наша країна жила вільно і, сво- е, і свободно.
тысяча лейтенант. Коля, вибачай. Той пішов, ти пішов в прокуратуру, первый день получаешь в пределах три с половиной до четырёх.
Е, Хочемо звернутися до вас з тим, щоб ви також, як і ми, мали прагнення захищати свою батьківщину.
А він пішов в суд, первый день получает семь-восемь минимум.
Я особисто не підтримую ніяку владу конкретно.
Я закажу, что у меня есть лейтенант, в розыске, а меня
Я воюю за народ, щоб мій народ жив в честь, честю і гідністю, щоб він не слухав ні того, ні того пана, а він сам собі був паном.
был председатель, был в охране
І якщо ми зараз не виженемо всю цю е, нечисть з нашої землі, рідної неньки України, ми просто попадемо в рабство
ну и, короче, Гусаров Сергей Николаевич, такой у нас дело, ловкость, У В Д, замминистра, блядь, в Верховной Раде был. А сейчас он ректор
очередное, скажімо так.
Хотя мужчина. И вот данная
Що в тебе може є додати до цього питання?
Хочу, хочу доповнити, що е, в різ- так склалося історично, що в різні часи наша Україна потерпала від загарбників, е, але наш народ проявляв волю, характер, силу і тим самим відбивав атаку загарбників і е, вкотре доказував е, всьому світові, що ми є непереможна нація. Тому треба тримати цю марку. За країну треба боротися, за неї треба битися, гризти і, якщо треба, вбивати.
Вот сколько ты сейчас?
От, е, м- разом ми сила. Е, Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України.
Один
І хто не підтримує, е, також їм дякую, тому що без них ми б не були такими, якими є.
Він каже, скажу,
Хлопці, тримайтеся, е, народ, ми з вами.
Дякую всім людям.
за Спиваком.